Сьогодні приготуємо панкейки з корицею, рікотою і лимоном. Для цього нам знадобиться яйце, кориця, молоко, борошно, лимон, рикота, цукор. Яйця збиваємо з молоком, додаємо корицю, цедру лимона, сік лимону, рикоту і цукор. Перемішуємо все гарно і перебиваємо блендером. Якщо у вас рікота ніжна, без крупинок, можна не перебивати, а просто перемішати. З борошном також дуже гарно пробиваємо, щоб не було крупинок. Ось таке тісто у нас повинно вийти. Далі на гарячу пательню, змащену маслом, ми викладаємо наші панкейки і смажимо, поки зверху не візьметься корочкою. Перевертаємо і смажимо ще 2 хвилинки. І вуаля, наші панкейки готові. Дуже смачні, з ароматом кориці, присмаком лимону. Це було дуже смачно. Зверху я ще змащила згущеним молоком і виклала ягодки. Вони просто таяли в роті. Всім рекомендую скуштувати. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, чи готували ви таку смакоту.